Запоріжжя вночі атакували 11 російських шахедів. Один з дронів влетів у центр будинку, спричинивши пожежу та обвал поверхів. Люди опинились під завалами.
Ночи начался обстрел и услышал, как летит непонятный то ли шахед, такой был свист. Я стоял, докуривал сигарету, извиняюсь, пытал, ну, короче, по ним понял, что сейчас где-то рядом прилетит. Захотел зайти внутрь, тут прилетело прямо в дом. Меня откинуло волной, выбил двери самим собой. Ну, что, жену, детей. Потом после этого уже забрал, как они выбежали, они под завалов выбежали. Побежали в бомбоубежище, потом пришли сюда обратно, детей оставили в бомбоубежище посмотреть, что к чему. Пришли, здесь все горит, пожарки, скорые. Потом меня уже потом забрали в скорую. Но я уже в скорой, в пятой поликлинике уже начали поступать люди. И там их, ну, кажется, было с разными повреждениями. Кого доставали с завалов, это уже ближе, наверное, к часу ночи. Троих или четверых. Последнего, по-моему, достали сегодня с утра, без 20 6. Вот. В доме нету ничего живого, все повыбивало. Все затоплено, все выбито, жить невозможно вообще полностью. Сейчас вот забрали вещи, едем до тещи, детей отвезти, дальше прийти сюда и смотреть, думать дальше, что творить.
Батько — це той, що постраждалий у зведенні чоловік.
Ну, не той, це його сусід. Його забрали, але він не ходячий. Ну, за нього писали, напевно, вчора, але сказали, що його самого першого дістали. Це сусід сказав.
Як батько почувається?
Я не знаю, я його ще не бачила, і телефон залишився тут, його забрали, і тому в мене більше з ним не було зв'язку. Тому що я ж йому зателефонувала, ми ж не знали, наскільки все масштабно. Я йому зателефонувала, він каже, що горить. Ми думали, може, там уламки якісь впали, почалась пожежа. А потім вже на фотках я побачила, що це його. І почала йому дзвонити, знову вже ніхто не відповів. Сусіди сказали, що повідомили, що він лежачий, що, ну, він як не лежачий, він передвигається тільки по гуртожитку. І сказали, що його витащили. І от поліція нам сказала, що він в 9, зараз будемо його шукати.
У будинку навпроти повилітали вікна та рами, зруйнувались балкони. Люди з самого ранку об'єднуються, щоб розбирати завали. Добрий день.
Я взагалі тут не живу. Мій тато. Ми як почули, то бігли з сином сюди. Ну, а тут таке жахіття.
Яку зараз роботу робите, яку будете робити?
Ну що, будемо прибирати скло. Все будемо прибирати, а що робити? Треба ж якось жити, ходити треба. От, тому будемо прибирати усе.
А як вас звати, розкажіть?
Ірена мене звати, я дочка. І це вже другий приліт, який на цьому, ну, минулого тижня був біля мого будинку, тепер біля будинку батька. Ну, все одно будемо жити. І будемо сподіватися, що скоро це жахіття все закінчиться.
Майже одразу лікарня почала приймати постраждалих. Останнього пацієнта привезли чоловіка 60 років. Він потрапив спочатку до відділення інтенсивної терапії, але до ранку вдалося стабілізувати і його стан. Він наразі знаходиться в хірургічному відділенні. Тобто на ранок вони вже у нас двоє чоловіків залишаються в палаті хірургічного стаціонару. До нас надійшло шестеро постраждалих, це четверо чоловіків, дві жінки, троє ушпиталено, ще трьом надано амбулаторну медичну допомогу. Жінка залишається у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, отримала опіки, стабілізується наразі її стан. Чоловіки знаходяться в палаті хірургічного відділення в середньої ступеню важкості, наразі отримують лікування і дообстеження. Були пацієнти з акубаротравмою, з гострою реакцією на стрес, а в іншому це переломи і ВОСП.
У Шевченківському районі також постраждало кафе «Тихий дворик». Власниця закладу Тетяна каже, що втратила все – кафе та два будинки родини.
Начали лететь шахеды, но близко, и там, и там, и там взрывалось, взрывалось, и последний, это был последний, он был очень рядом, вот он там упал и взорвался. И нафиг дом наш снесло. Этот сильно пострадал, а второй, ну, это дом моего сына, но он умер, его нету в живых. Но, тем не менее, это тоже наш дом. Муж порезался сильно руку, а я была в комнате, где окна остались целы. Сегодня нет у меня никаких, ну, будинків. Ну, будинки есть, понятно, что это. Главное, мы целы, будем восстанавливаться.
Подождите, я попробую.
Російський БПЛА летів прямо на дитячий садок в Запоріжжі. Його від руйнування врятувала ялинка у подвір'ї, у якій застряг дрон. У будівлі повилітали вікна, двері, посипалась штукатурка та зруйнувались меблі, але чудом сама будівля ціла. На ранок комунальні служби вже закрили більшість вікон ОСБ. Ялинку-рятівницю довелось спиляти.
На місці був сторож, що він вам розказував?
Він почув звуки вибуха, потім він почув, як вилітають вікна, двері. Ось, але ж він дуже спокійна людина, відреагував як слід, він знаходився в безпечному місці. І після закінчення прильоту він вже обстежував будівлю, коли вже виявив всі пошкодження. 285 вікон, майже всі вони постраждали. Вціліла музична зала і кабінет каштеляни. Все інші вікна або їх зовсім немає, або дуже складні пошкодження рам. І також внутрішні та зовнішні двері, всі двері в закладі вибито.
Але сама будівля, тобто цегла, самі стіни не постраждали?
Самі стіни цілі, і комунікації, електрика, водопостачання, все вціліло. Працює інтернет.
О, нічого собі. Розкажіть, яка тепер дія у батьків, тому що, ну, дитячий садочок використовувався, діти приходили. Що тепер?
Так, у нас будуть діти на змішаному навчанні і працювали за проєктом ЮНІСЕФ. Ми спілкувалися з адміністрацією, керівництвом відділу освіти. Нам зараз дітей на тиждень переводимо на дистанційну освіту, і нам готують локацію попередньо за домовленістю у п'ятій школі. Тобто діти будуть продовжувати дошкільну освіту на іншій локації, поки ми не знайдемо рішення, як відбудувати заклад.
Подвір'я дитячого садочку – епіцентр руйнування цього спального району. У навколишніх житлових будинках вилетіли вікна та шибки, зруйнувались балкони. Декілька мешканців отримали осколкові поранення.
Все гудело, гремело, тряслось. У нас бомбоубежище, слава богу, но уже позже спустились туда. Бежали по подъезду, пыль, падали рамы, все, уже стекла были выбиты, поэтому, ну, хотя бы стекол не сыпалось, а все в пыли, все в грязи. Постраждала стіна в квартирі, кошки порозбігалися, ледве шукала їх всіх. Весь двор, діти, всі вже спать лягли в піжамах, хто в чому мог. І, ну, було дуже страшно, дуже страшно, тому що все тряслось так. Ну, до тями, ну, до сих пор не можемо прийти до тями, тому що ми вже переживали тут все, скорые, раненые.
Было очень ужасно.
Відомо, скільки поранених серед ваших сусідів, серед ваших знайомих?
Я бачила двох хлопців, забрала, їм надавали допомогу, потім скорую вивели і, ну, позабирали їх. Що з ними, я ще на зараз не знаю, ну, постраждали хлопці.
До 5 ранку прибирали, дитина вже спала, собака над нею трусилася. Ну, що ще сказати, я не знаю. Тут тільки потрібні гроші, тому що, я говорю, двері не закриваються, ну, окна позабивали, як змогли. Ну, спали на стеклі, при відкритих дверях, а що робити? Були слышні шуми, як щось летить. Ви знаєте, якщо б не коридор наш, я не знаю, наверное, нас, може, і в живих не було, тому що це був такий взрыв, що я за 3 роки війни так, ну, такого жаху я ще не відчувала. Ах, ну, ми зрозуміли, що це якісь бомби летять. Які конкретно, я ж це не дуже розумію, тому, ну, що, вибіжали всі в коридор, сиділи в коридорі. Все. Потім як гахнуло, і пыль, і дим, і взагалі непонятно, що случилося. Уже вибігли, подивилися, що ми тут вже всі розрушені. Ну, що робити? Прибирали вже до 5 ранку ми прибирали. Ну, просто, якщо б не заспокійливі, я не знаю, чесно. Ну, все одно, що таке, я навіть лягла спати вже під ранок. Страх такий, знаєте, мені казалось, що мені десь досі тут ті бомби летять. Такий страх був. Я і під ранок проснулася вже опять з тривогою. Ну, що, да, давайте почали прибиратися, хоч трошки, тому що все ну, в склі, порядки наводила <laughs> і поранила руку.
Он как драпанул, и благодаря тому, что она была закрыта, это он еще, это видно вот на нервной почве.
Від російських обстрілів зазнали руйнувань й інші заклади освіти. У гуртожитках, корпусах ЗНУ та корпусі ЗНТУ повилітали вікна. Студенти разом з викладачами з самого ранку допомагають розбирати завали.
Ой, я про це дізналась вночі. У нас є чат зі студентським самоврядуванням. Всі почали писати, надсилати фото. Наші друзі з гуртожитку одразу прибігли вночі сюди, ось допомагати, а ми вже доєдналися зараз. Ось це дуже важливо, тому що людей не вистачає. Ось намагаємося допомагати. Студентство допомагає, виносить сміття, ось щось таке неважке. Хлопці допомагають забивати вікна.
Загалом унаслідок нічного удару було пошкоджено 27 багатоповерхівок, понад 10 приватних осель, житлові будівлі та освітні заклади.